Добрий день, глядачі YouTube каналу Elwinn крапка com крапка ua і інтернет-магазину Elwinn крапка com крапка ua. Представляю вам нову модель, яка ще не була в нас на сайті, хіба в вигляді реклами. Це ElWinn три ікс. Нова модель двадцять, дві тисячі двадцять другого року виготовлення. Її спроектували інженери ElWinn. Дуже цікава, в новому стилі, агресивна. Зверху йдуть ходові вогні. Зараз не можу продемонструвати, тому що неділя, ми її лише вчора вечором накинули пластик, крила, акумулятори ще просто не підключили. Завтра будемо знімати пластик, підключати акумулятори і швидше за все зразу приїде покупець і його забере, цього красення. Виготовляються ElWinn три ікс в чотирьох кольорах. Колір електрик, який перед вами, це синій колір, зелений колір, дуже такий насичений, темний, бордовий колір, червоний, тобто, і чорний колір. В будь-якому кольорі він виглядає дуже класно. Постараємося з вами зняти ще відео з декількома кольорами, якщо встигнеться, бо тільки відео з-, маємо змогу знімати в неділю, тим більше, що сьогодні ще й свято, а цілими днями просто займаємося відправками і складаннями. Отаке чудо. Постараємося підключити акумулятори, на-, якщо на наступний тиждень або якийсь звільниться трохи часу, візьмемо і вам знімемо повністю тест-драйв. Ну, дуже красивий, але він і дорожчий. Він трохи дорожче коштує, ніж інші мотоцикли. Бажаєте більше дізнатися про електромотоцикли, електроскутери, електроавтомобілі, електротрактори ElWinn? Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Будемо вдячні за ваші коментарі. Дякую. З вами був Ігор і до побачення.